Міжнародний день птахів проходить щороку в рамках програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера» і не випадково його відзначають саме в квітні. першого квітня тисяча дев'ятсот шостого року була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. День птахів – це не лише річниця конвенції, а й час повернення пернатих з вирію. Вперше цей день як масове дитяче свято стали проводити в С Ш А. Організатором був вчитель з містечка в штаті Пенсильванія. Незабаром його підтримала одна з популярних газет «Пітсбурзька телеграфна хроніка», що почала популяризацію Дня птахів. Мета цієї акції – звернути увагу людства на проблеми збереження пташиного світу, адже вони стосуються всіх країн і континентів. Птахи живуть на планеті понад сто п'ятдесят мільйонів років. Немає на землі такого куточка, де б їх не було. Природно при цьому, що їхній зовнішній вигляд є досить різноманітним і способи життя відрізняються. Неоціненну користь приносять птахи людині. Вчені підрахували, що на ділянці площі один квадратний кілометр птахи знищують не менше ніж двадцять п'ять кілограмів комах. До того ж вони є досить спритними і діяльними. Пара синиць може обробити за день близько сорока яблунь, збираючи з них шкідників, але птахи знищують комах вибірково. Дятли зазвичай віддають перевагу короїдам, сіра мухоловка – летючим комахам, переважно мухам, іволга живиться в основному волохатою гусінню. Є також птахи, які не дуже вибагливі до їжі, з комахоїдних це шпаки та воронові. Птахи знищують не лише шкідливих комах, а й багато шкідливих гризунів, які часто завдають значних збитків урожаю сільськогосподарських культур. Варто зазначити, що сови та більшість денних хижих птахів з'їдають величезну кількість мишей-полівок та інших гризунів. Птахи також сприяють поширенню дерев та кущів. Наприклад, сойка живиться не лише комахами та гризунами, восени вона збирає про запас жолуді, розносячи їх по лісу, ховаючи біля пнів, під листям та інших місцях. Багато птахів – шпаки, куріпки, тетеруки – восени та взимку живляться переважно ягодами горобини, калини, терену, малини, бузини, насіння яких вони переносять на значні відстані. Крім цього, птахи створюють необхідний ланцюг у ряді живих істот, забезпечують рівновагу в боротьбі за існування у тваринному світі.
Головне, що хочеться сказати, згадуючи про це свято, ми так само повинні допомагати пташкам, як і вони нам, адже турбота про птахів – це не лише екологічна проблема, а велика і важлива проблема, що стосується кожного. Птахи – частинка нашої культури, історії, нашого світогляду і світовідчуття, і саме в наших руках їхнє щасливе майбутнє. Адже, допомагаючи пташкам, ми робимо добру справу, допомагаємо планеті і даємо можливість своїм нащадкам споглядати ці чудові створіння природи не тільки на малюнках в книжках, а й у вільному, чистому небі.